Рубіжне повернення пройдено. Супутник запущено на орбіту. Весь світ дізнався військові таємниці і виявився обплутаним сотнями ниток, що сходяться в руках архітектора. З'ясуйте, що таке проєкт Кронос і чи можна використовувати його розробки на благо. Зберіть інформацію про нову зброю, а ми побудуємо вам машини, здатні протистояти їй. Все зрозуміло? Тоді ласкаво просимо до сектора три.
Це третя кампанія особистих бойових завдань. Це означає нові нагороди, нові нагороди і найрідкісніший танк одинадцятого рівня. Нове випробування для ваших навичок і новий привід запитати себе, чи здужаю я це? Є лише один спосіб перевірити.
Так, ми це справимося.
Сектор три – це шлях до
Так. А, він буде окремо. У мене тільки одне запитання зараз наразі, то, що я бачу. Перший і другий він на одній досі, тобто, ну, ми їх разом виконували, а третій якось, ну, візуально він віддільно, да? Отдільна досочка. Надіюсь, він не буде після того, як ми перший, другий пройдемо, тому що, ну, якщо проходити перший, другий, а потім вже за нього братися, це якось, ну, буде максимально тупо. Давайте послухаємо.
визнання та заслужених нагород. Він довгий, але складається із купи кроків, кожен із яких зрозумілий і цілком досяжний. На цьому шляху вам знадобиться максимальна концентрація, тому сектор три виконується окремо від перших двох кампаній.
Ну, да. А, це, це дуже хороша новина.
Кампанія охоплює три операції, які виконуються одна за одною.
Угу.
У першій задачі відносно прості, у другій складніші. Крім того, їх потрібно виконати двічі на різних машинах. Завдяки повторенням умови завдань менше залежать від удачі та фактора випадковості.
Ну, понятно.
Адаптуйтеся, змінюйте тактики, підбирайте танки, і все вдасться. У третій операції те саме, але останні п'ять завдань не вимагають повторень. Вони і так стануть вам серйозним викликом.
На цьому дякую.
Кожна операція містить три серії завдань, які замінюють минулий поділ за типами техніки або націями.
Угу.
Завдання серії «Авангард» виконуються на міцних танках першої лінії. Це штурмова техніка,
Ага. Вони у нас виконуються як і на ТТшках, середніх. А, ну це універсально теж тут допустимо, тому не буде таке, як в першому і другому, тому що там суто ТТшки, там суто СТшки і так далі. Тут набагато буде, ну, на, на мій погляд, буде легше. Але ж залежить від завдання, яке буде поставлене.
важкі танки прориву і навіть універсальні машини.
Для серії «Засідка» потрібні машини вогневої підтримки. Тут знадобляться снайпери та барабанщики різних типів. А підтримка – це про легкі танки або артилерію. На ваш розсуд. Вибирайте з того, на чому любите та вмієте грати. У кожній серії п'ятнадцять завдань, які виконуються послідовно одне за одним. Серії не залежать одна від одної, тому у вас можуть бути одразу три активні завдання. У багатьох цілей є різні варіанти досягнення. Це забезпечить вам обхідні шляхи, якщо завдання не піддається. Вибирайте свій шлях до успіху. Кожне виконане завдання із серії приносить очки кампанії, які заповнюють загальну шкалу прогресу операції.
Угу. Да-да, очки потрібні будуть.
Це основне джерело очок, але є і додаткове. У третій кампанії вам стануть у пригоді добре знайомі щоденні і нові щотижневі завдання. Вони приносять ті самі очки, як і основні завдання серії, але в меншій кількості.
Супер. Це якраз те, що було потрібно.
Проходити всю операцію за рахунок лише щоденних завдань занадто довго. Порада. Виконайте всі завдання серії, які зможете, а решту добивайте щоденними та щотижневими.
<laughs>
Регулярні завдання дають вам змогу продовжувати рух до мети, навіть якщо ви застрягли на якомусь складному серійному. Заповнюйте прогрес операції.
Я думаю, ви все зрозуміли. Ви просто красавчики, вони зробили то, що пару гравців вже і так колись казали, що потрібно, що якщо ти застряв на якомусь завданні, то якась альтернатива хоча б щоб була, тому що ну, не завжди виходить виконати завдання, що того ж з відміткою. Ось. А тут його можна буде закрити за дневні або тижневі завдання, чому б і ні. Так буде довше, але оскільки ти не можеш, ти все одно стараєшся виконати завдання, е, яке, яке в тебе зараз на черзі, так? Але ти не можеш його виконати. Тому ти закриєш все з частини з дневних або тижневих завдань. Просто шикарно, просто молодці. Мені це сподобалось.
Деталь за деталлю збирайте свою досконалу зброю і отримайте нагороди, кредити, вільний досвід, членів екіпажу, компоненти експериментального обладнання, особисті резерви і багато іншого.
О, ну три де стилі не потрібні нікому, я думаю.
Є і пам'ятні нагороди сектора три, зокрема рідкісні три де-елементи зовнішнього вигляду.
Ну, на пам'ять можна взяти.
Є спосіб виділитись навіть серед найкращих. Якщо ви виконаєте всі сорок дев'ять завдань операції, то отримаєте не лише стандартні нагороди, а й особливу нашивку, а також ексклюзивний стиль спеціально для цієї техніки.
Хто б сумнівався. У. А мені стиль подобається.
А за виконання всіх трьох операцій із відзнакою вам дістанеться надзвичайно рідкісна нашивка, легендарні три де-елементи зовнішнього вигляду і рік танкового преміум-аккаунту.
Напевно, якийсь класний буде. Рік! Дядьки, рік!
Розумієте, рік, це, це, пух, пушка. Ні, звісно, я не сказав, що це дуже дорого, якби купляти, так, але дивіться, ті, хто мають прес-аккаунти, мається на увазі, ну, там, від В Г, там, стрімери і так далі, їм, їм нафіг цей рік не потрібен, розумієте? Хтось може собі дозволити купити, але є ж такі люди, які не можуть собі дозволити купити. Тут в них є, вони можуть просто собі його заробити, просто в грі заробити. Це просто дуже чу-, ну, це класно. Це круто, це класно, це, ну, повага. Просто повага.
Все, що потрібно, щоб сказати світові «Я зробив це». Але головні нагороди – три машини, техніка для найкращих, саме володіння якою багато скаже про те, на що здатен її власник.
Ля, яка красива пушечка. На мені щось стерву нагадує.
За першу операцію ви отримаєте П Т САУ восьмого рівня «Віндхунд». Це машина для скритних операцій, яка залишається в тіні до моменту вирішального удару.
А вона резва. Слухайте, якщо вона така резва, то вона, напевно, картон на сто процентів. Отут, отут є питаннячко, вона як стерва буде, чи вона, ну... Це, це ще один кущ.
Скорострільність,
О, Т Т Х появилися.
висока швидкість польоту снаряда і нищівне бронепробиття допомагають повалити навіть найбільшу здобич снаряда.
Стоп, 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 стоп.
Скорострільність,
триста двадцять. триста двадцять голдою, двісті сімдесят, двісті сімдесят один пробиття. Не кожна десятка таке пробиття має ББшкою. триста п'ятнадцять голдою, швидкість польоту, перезарядка сім і дев'ять, чудово. Стоп, а що це? А, а. Ні, ну це скоріше більше до... Я не, не дуже сильний в англійській, але мені здається, що тут написано, що, е, що воно може це ще мінятися, типу, да? Що впливають перки, конфігурації і так далі. Скоріше за все, я не впевнений, що до, до вісьмерки це якось... Ну, понятно, що якщо Вега поміняє щось, то ми будемо про це знати. Але мені скоріше кажеться, що ця надпис це до от нашого одинадцятого танчика, який буде, там будуть перки, конфігурації та далі будуть проходитись. Мені здається, що от іменно в одинадцятого рівня це все написано, будуть написані Т Т Х в стоці, а не прокачаний повністю. Ну, мені, мені так здається. Або наоборот, прокачаний. Да? Скоріше за все, що прокачаний буде він. Ну, подивимося зараз.
висока швидкість польоту снаряда і нищівне бронепробиття допомагають повалити, а добра рухливість у режимі облоги допоможе мисливцеві не стати жертвою.
А, режим облоги, це як стерва буде в таке.
Віндхунд – це досвідчений і наполегливий хижак, який не зупиниться, доки не зірве зі здобичі гусениці, а потім і башту.
Ля, який диви.
За виконання другої операції ви отримаєте новий танк десятого
чотириста п'ятдесят, двісті шістдесят чотири, триста п'ятнадцять, одинадцять перезарядка. Подивіться, які кути. Ви кути бачите? дві тисячі хп, ну, сто. Угу. сто корпус. триста тридцять башня. Куда? сорок п'ять він тримає. Ну, це топ.
рівня. Це В З шістдесят С Дравець, зразковий важкий танк прориву, якому можна довірити будь-яке завдання. Його броня так само цікава для вивчення, як і складна для пробиття. Н Л Д захищена від кумулятивів екраном. В Л Д розташована під гострим кутом, відбиває підкалібри як м'ячики.
Та ну.
Башта прикрита екранами та дуже міцна. Лючок, звісно, є, але в нього ще треба влучити.
Ну, ти лючок. А фіг ти в нього попадеш, слухай.
Водночас машина швидко набирає і тримає свої сорок п'ять кілометрів на годину. Все як годиться важкому танку прориву. І що незвичайно для цієї ролі, гармата опускається на вісім градусів.
Рандом подуріє. І правда подуріє.
Це забезпечує дравицю універсальність, так само як і комфорт стрільби при альфі в чотириста п'ятдесят одиниць. Сильна десятка вже показник.
Да.
Але це лише друга операція з трьох. Наприкінці шляху ви підніметеся ще вище.
Блін, я зараз, я зараз довольний, як слон таблетками.
Вище за всіх. Там на вас чекає Black Rock, головна нагорода Сектора три.
Як дитина.
Найрідкісніша і найексклюзивніша машина в усьому WorldOfTanks два нуль. Це важкий танк нового покоління, створений для вирішення будь-яких проблем.
Давайте його зацінимо. чотириста тридцять, п'ятсот сорок. двісті вісімдесят три пробиття. триста тридцять п'ять голдою. десять секунд з половиною перезарядка. три тисячі сто сімдесят п'ять тама хвилину. Слухайте, ну і да, я думаю, це такі характеристики в топі, а не в стоці. Тому м, треба так сильно, як то кажуть, слюньки пускати, його ж треба буде прокачати. Ну, головне його дістати, там уже, там уже за нього візьмемося. Градуси теж хороші, мінус вісім, так як попереднього. дві тисячі чотириста. триста тридцять башня. Ну, понятно, тільки я щось не бачу там башеньки, але може вона не така броньована буде. сто сімдесят два корпус. Непогано. І також сорок п'ять тримає. М.
Ну, це... <laughs> У мене слів немає, чесно, я довольний як дитина. Я не є програвець якийсь там ще щось. Я рахую себе жовтим гравцем. Ну, реально, жовтим. Не зеленим, не червоним, жовтим. Я стараюсь грати, мені, мені подобається грати. Якщо я можу чимось допомогти комусь розказати щось або показати. От я, наприклад, дуже... Я загорівся ідеєю знімати про ОБЗ. Я це виконую. Ну, ну так захотів. Тому давайте додивимося це відео і ще подумаємо на рахунок цього всього.
Він рухливий і тому завжди встигає зробити свій вирішальний внесок. З типово американською бронею в найкращому сенсі. З комфортною гарматою і, головне, однаково цікавою та корисною механікою. Гармата Black Rock, як штурмова гвинтівка, перемикається між одиночними пострілами та чергами. Більшість часу танк стріляє одиночними.
Та ну. Так.
Проте, якщо ви зробите два пробиття і не обов'язково поспіль, наступний постріл буде чергою з двох снарядів.
Це імба.
З таким самим часом перезаряджання.
Це імба просто.
Black Rock – машина для кращих із кращих, і вона відповідає цьому званню. Топові характеристики, універсальність і своя унікальна механіка роблять його танком, який не можна просто отримати і залишити припадати пилом у гаражі. Ні, Black Rock має панувати на полі бою. Ось такі найбільш рідкісні та бажані танки нової епохи. Виконайте завдання, розкрийте таємниці проєкту Кронос і заволодійте ідеальною зброєю. Щасти в секторі три.
Ось та, ось так мені це відео знесло голову і почали чухатися руки, щоб,
Щасти в секторі три.
щоб почати це виконувати. Ну, давайте підберемо підсумки. Які підсумки? Те, що ВГ трохи облегшило, додавало, що ми можемо виконувати це тижневі завдання, там днівні завдання і так далі. Що ми можемо виконувати це на різній техніці. Не треба там ніякого на відміну, там треба достатньо повторити завдання два рази на різній техніці. Це також, це, ну я не знаю, це для мене плюс. Ну і що нема такого аж багатого розкиду, тобто, ну як в два нуль там і Т Т, С Т, П Т, легкий, П Т, РТ, а тут зробили, ну, три колонки. Да, трохи інакше, да, можливо, завдання будуть тяжкіші. Ну, але поки що мені подобається, куди рухається ВГ. Просто все супер. Тож дякую за перегляд. Зустрінемося на полі бою.